Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це ось такий Subaru Outback дві тисячі двадцять другого року випуску, в дуже крутій комплектації, з мінімальним пошкодженням по Америці, має лише вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Ось такий він довкола, є парктроніки попереду та позаду, камера заднього виду, електропривід багажника, безключовий доступ, також є датчики сліпих зон, повний електросклопакет, мультикермо, підрульові пелюстки перемикання передач, ось такий великий екран мультимедії з підтримкою CarPlay та навігацією, камера заднього виду, підігріви сидінь, електроручник, автомобіль у нас на автоматі, має дуже просторий салончик. Ось такий салончик у нас позаду. Якщо вас зацікавила дана автівка, чекаємо вас в компанії «AutoFocus», знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Цю автівку ви можете купити за готівку, в лізинг, в кредит, а також обміняти на своє авто. Тому чекаємо вас на тест-драйв.